Вітаю вас, брати і сестри! Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, спеціальний інформаційний проект Одеської єпархії Української православної церкви. Ми продовжуємо знайомити вас із найбільш значущими подіями у житті православної Одеси. І в цьому випуску ви побачите: 25 травня церква шанувала 12-те свято Вознесіння Господнього. У день перенесення мощей святителя і чудотворця Миколая з Мир Лікійських до Бару митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел звершив божественну літургію у Свято-Миколаївському Ізмаїльському чоловічому монастирі. 23 травня відбулося засідання Священного Синоду Української Православної Церкви. У резиденції Предстоятеля Української Православної Церкви у Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії 23 травня відбулося засідання Священного Синоду Української Православної Церкви. Засідання очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Синод ухвалив рішення про відзначення 27 травня 2023 року 31-ї річниці Харківського архієрейського собору та першої річниці Собору Української Православної Церкви в Києві. Згідно з рішенням 27 травня у кафедральних соборах усіх єпархій Української Православної Церкви відбудуться подячні молебні. Також під час роботи Священного Синоду архієреї розглянули поточні питання життя церкви. 25 травня у свято Вознесіння Господнього Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський Ізмаїльський очолив божественну літургію у Свято-Вознесенському соборі міста Білгорода-Дністровського. Вознесіння Господнє – євангельська подія, якою завершилося земне життя Спасителя світу. У цей день Господь Ісус Христос востаннє зібрав своїх учнів, дав їм останні настанови і, очевидно, для них вознісся на небеса. Ця надзвичайна і гідна захоплення для людського розуму і серця подія назавжди була відображена в християнському богослужінні. Так, на 40-й день після Пасхи весь православний світ святкує Вознесіння Господнє. Святе Письмо говорить про Вознесіння як про повернення Сина туди, де він був раніше, до Отця. Але це повернення відбувається вже зі сприйнятою на вічні часи плоттю. Таким чином, стан єдності Сина з Отцем поширюється і на його людську природу. Таємниця домобудівництва нашого спасіння для нас незбагненна. Як каже Святе Письмо, початок її ховається в невідомої безначальності, кінець її втрачається і ховається від погляду в глибині прийдешніх століть.
Сегодняшний день, когда каждая душа, каждый человек, каждое сердце бьется для того, чтобы был у нас мир. Мы благодарны Господу Богу, что вы окормляете нашу епархию, что вы окормляете наши церкви, что вы, как Отец, за каждого болеете душою, и тех, кто приносит радость, и тех, кто приносит горесть. Дай Бог вам здоровья.
Господу помолимся, Отцем всем. Господу помолимся, Отцем всем. Господу помолимся, Отцем.
Під час архіпастерського візиту до південних районів Одеської єпархії Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, відвідав Свято-Миколаївський Ізмаїльський чоловічий монастир. У день перенесення мощей святителя і чудотворця Миколая із Мир Лікійських до Бару, 22 травня владика митрополит Агафангел звершив божественну літургію, а напередодні всенічне бдіння в Ізмаїльській обителі. Керуючим Одеською єпархією співслужили архієпископ Болградський Сергій, намісник монастиря архімандрит Аліпій Цушко та численне духовенство. Православна церква вшановує пам'ять святителя Миколая особливими піснеспівами не лише 19 грудня та 22 травня, а й щотижня, щочетверга. Святитель Миколай багато чудес вершив під час земного життя, а ще більше він звершив чудес, коли відійшов на небо. Святий Миколай Чудотворець стоїть перед престолом Творця і допомагає з Божого благословення людям, які потребують допомоги та звертаються до нього. Молитвами святителя Миколая нехай Господь допоможе кожному з нас знайти шлях, що веде до спасіння, до вічного життя.
Отче наш Николае, моли Бога о нас. О святителю и отцу нашему Николаю, помолимся Отцем всем. Святителю Отче наш Николае, моли Бога.
У неділю 21 травня владика митрополит Агафангел звершив божественну літургію у старовинному Свято-Миколаївському храмі міста Кілії. Як колись давно Господь відкрив очі сліпому від народження чоловікові, чому й було присвячено євангельське читання недільного дня, так і Свято-Миколаївська церква, пройшовши крізь багато століть, сьогодні теж духовно відродилася для порятунку людських душ. Це дивовижний храм, де минуло поєдналося з сьогоденням під золотоверхими куполами церковного склепіння.
Заснування було покладено ще в X столітті, і спочатку храм був освячений на честь апостола Любові Іоанна Богослова. Пройшовши крізь вогонь і меч мусульманського ярма і роки церковного лихоліття минулого століття, нині відроджена Миколаївська церква радісно торжествує, прославляючи всемилостивого Бога за можливість знову підносити молитву до престолу Небесного Отця.
Ми щиро вдячні нашому дорогому владикі митрополиту Агафангелу, який сьогодні посвятив наш храм накануні свята святителя Миколая Чудотворця в день Іоанна Богослова, а також інші храми Кілійського благочиння. Ми молимось і бажаємо, щоб Господь беріг і давав сили, крепості духовних сил нашому митрополиту Агафангелу. На много і благая йому літа.
Величаем Тя, святый апостоле Христов и Евангелисте Иоанне Богослове, ищим болезни и труды Твоя, ими же трудился еси. Во благовестии Христове.
22 травня митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел звершив читання акафісту Покрови Пресвятої Богородиці у Свято-Покровському кафедральному соборі міста Ізмаїла. Радуйся, радості наша, покрий нас от всякого зла чесним твоїм омофором. Багатоголосно звучало під склепіннями величного храму з майже 200-річною історією у центрі другого кафедрального міста Одеської єпархії – Ізмаїла.
Ангелы, ангел множества, с предтечей богословом и всех святых ликом, сопредставших Тебе царицы своей церкви Лахерси, и умиленное моление Твоя, о всем мире слышавших, со удивлением возопишет таковая. Радуйся, Бога Отца безначального предвечное благоволение. Радуйся, Бога Сына безлетного пречистое вместилище. Радуйся, Бога Духа Всесвятаго, избранное жилище.
Радуйся, святый храм и алтари первейшего украшение. Радуйся, Церкви Христовой вернейшее ограждение. Радуйся, благосердный градоправителю, не усыпающее споспешнице. Радуйся, непобедимая воевода вождей войск христиан.
23 травня правлячий архієрей Одеської митрополії владика Агафангел освятив новий храм на честь великомученика Георгія Побідоносця в селі Долинське Ренійського благочиння. Здавна тут існував православний храм, але у 1982 році, незважаючи на те, що вже почалася перебудова та стали покращуватись відносини між державною радянською владою та церквою, храм у селі Долинського було знесено. Працями протоієрея Михайла Карачебана у 2002 році почалося відновлення святині. І ось настав історичний момент, якого чекала з нетерпінням місцева громада та парафія. Митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел звершив освячення нового Свято-Георгіївського храму та вклав частину святих мощей під його престол. На освяченні була присутня велика кількість городян, віруючих, які брали безпосередню участь у відновленні цього дому Божого.
Жителям, меценатам очень огромное спасибо. Я очень благодарен, что Господь направил в 2000 году меня сюда, и до сих пор, 23-й год уже, люди сплоченные, люди построили храм. Я всем благодарен, и Христос воскресе, многое благое лето всем.
24 травня свого архіпастиря, високопреосвященнішого митрополита Агафангела, зустрічала громада храму Жен Мироносець міста Ізмаїла. Кам'яний храм на честь святих Жен Мироносець був освячений у 1897 році. Під час так званої Хрущовської відлиги у 1964 році влада в будівлі церкви розмістила склад, і лише у 1989 році храм повернули віруючим. За чверть століття варварського ставлення до святині на той момент від неї залишилися тільки стіни, не було ні церковного начиння, ні дзвонів. Дружна громада під керівництвом священноначалія відновила церкву. Відомий художник-іконописець Андрій Бурбела із синами виконав розпис храму, в якому тепер ізмаїльчани збираються на молитву.
Будь до вас, тому благодатию и человеколюбием, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Христос воскресе из мертвых, смертью
Надія – це інстинкт, вбити який може лише людський розум. Тваринам невідомо про відчай, зазначає відомий християнський письменник ХХ століття Грем Грін в романі «Сила і слава». Про важливість надії багаторазово казав апостол Павло, зокрема християнам з Риму, яким він писав наступне: «Ми діти Божі, а коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом із Ним ми терпимо, щоб разом із Ним і прославитись. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Бо чекання створіння очікує з'явлення синів Божих, бо створіння покорилось марноті не добровільно, але через того, хто скорив його, в надії, що й саме створіння визволиться від неволі тління на волю слави синів Божих. Бо знаємо, що все створіння разом зітхає і разом мучиться аж досі. Але не тільки воно, але й ми самі, маючи зачаток духа, і ми самі в собі зітхаємо, очікуючи синівства, відкуплення нашого тіла. Надією бо ми спаслися. Надія ж, коли бачить, не є надія. Бо хто що бачить, чому б того й надіявся? А коли сподіваємось, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. Будемо ж, дорогі брати і сестри, і ми трудитися, молитися і не втрачати надії, бо той, хто втратив надію, вже не має душевних сил на здійснення праць і творення добра, не бачачи в цьому сенсу. Віруючий же християнин завжди знає, навіщо, в ім'я кого і кому він на землі працює. А одне це усвідомлення свого небесного призначення може наповнити буття змістом, і будь-яка, навіть звичайна праця тоді буде виконуватися не зі страху перед начальством чи бажання земних нагород, а на славу Божу, що святилось на землі ім'я Його і прославилося царство Його на віки віків. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує. У середу, 31 травня, пам'ять святих отців семи Вселенських соборів. У четвер, 1 червня, пам'ять благовірного великого князя Дмитрія Донського і пам'ять преподобної Єфросинії у миру Євдокії. У суботу, 3 червня, Троїцька батьківська субота, поминання померлих, також пам'ять Володимирської ікони Божої Матері та пам'ять святих рівноапостольних царя Константина і матері його цариці Олени. У неділю 4 червня День Святої Трійці, П'ятидесятниця. Про ці та інші події у житті церкви та православної Одеси ми розповімо у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду вже за тиждень. До наступної зустрічі, дорогі брати і сестри!